Пропоную розв'язати декілька задач у програмі Excel. Перше завдання називається «Кафе». У нас є троє друзів, які отримали в кафе рахунок на певну суму, який вони вирішили розділити порівну. Скільки повинен заплатити кожен з них, якщо чайові складають десять відсотків від суми рахунку? І є примітки, що треба розглянути декілька випадків, ввести рахунок, відсоток чайових, суму до сплати, кількість друзів, суму для кожного і обчислити суму до сплати та суму для кожного. Отже, розпочнемо розв'язувати це завдання. Відкриваю програму Excel, у мене вже є заготовка. І починаю вводити. В примітках вказано, що треба ввести рахунок, далі відсоток чайових, суму до сплати, кількість друзів і суму для кожного. Так, тут також виправлю, щоб було сума до сплати. Можу розширити, якщо потрібно, стовпчик. І так як у нас буде декілька випадків, то одразу зроблю табличку, можна цього не робити, виставлю всі межі. І зроблю стовпчик трошки ширше. Так, ще трошки розширю. Отже, рахунок ми вводимо вручну. Тобто це може бути, наприклад, велике свято, і вони могли витратити аж три тисячі. Відсоток чайових у нас десять відсотків. Сума до сплати будемо рахувати, кількість друзів троє. І також відсоток чайових виставлю, щоб був формат відсотковий. Воно виставляє мені зайві нулі. Я прибираю, ставлю десять відсотків. Можу прибрати нулі після коми. Не в той бік, нуль. Щоб було просто десять відсотків. Тепер будемо рахувати сума до сплати. Отже, нам треба обчислити десять відсотків чайових від трьох тисяч і додати цю ж саму суму три тисячі. Кожна формула починається зі знаку дорівнює. Ставлю дорівнює, обираю рахунок, суму рахунку. І так як у мене вже відсотковий формат десять, то мені достатньо просто помножити на відсоток чайових.
Це я обчислю, скільки відсотків від даного рахунку. І треба додати мій рахунок. Натискаю Enter. Бачу, що друзям потрібно заплатити три тисячі триста, тобто десять відсотків від трьох тисяч це буде триста гривень. Якщо б в мене тут не було вибрано відсотковий формат, то мені б потрібно було ділити на сто, множити на десять, так як ми робимо в математиці. Тому простіше одразу виставити відсотковий формат та просто помножити на це число. Сума для кожного, це зрозуміло, треба суму до сплати розділити на кількість друзів. Ставимо дорівнює, обираємо суму до сплати, розділити на кількість друзів, натискаю Enter. І так само обчислюємо ще раз, але вводимо інші дані. Наприклад, сума до сплати двісті п'ятдесят, нехай буде сім. Відсоток чайових у нас залишається десять. Кількість друзів також залишається десять, тому можна використати автозаповнення. І формули також залишаються ті ж самі. Можна їх прописати ще раз, а можна просто скопіювати за допомогою автозаповнення. За потреби можна змінити кількість після коми, кількість чисел після коми. Оберу, оберу числовий, кількість нуль. Окей. Так як в мене можуть бути копійки, то, мабуть, краще залишити дві цифри після коми. Окей. Все, ми розв'язали перше завдання. Переходимо до завдання номер два – калорійність. В умові у нас вже дано таблицю. І сказано, що в клітинку Е три введи формулу для обчислення кількості калорій, що містяться в молоці. Є правило, вміст калорій у продуктах харчування залежить від їхнього складу. Наприклад, один грам жирів виділяє дев'ять кілокалорій, один грам вуглеводів три і вісім кілокалорій, один грам білків чотири кілокалорії. В таблиці подано кількість білків, жирів і вуглеводів, що містяться у сто грамах продукту. Скопіюй формулу для обчислення калорійності кожного продукту таблиці. Повертаємося до нашої таблички. Ось наше правило вже виписано. І починаємо рахувати. Знову ставимо дорівнює і дивимося, що перший стовпчик – це у нас білки. Білки – це чотири кілокалорії, тому треба чотири помножити на значення білків плюс. Наступні йдуть жири. Жири – це в нас дев'ять кілокалорій, тому плюс дев'ять помножити на значення жирів плюс вуглеводи три і вісім помножити на значення. Натискаю дорівнює.
І все, тепер можна скопіювати формулу для наступних рядочків. Перевіряємо, бачимо, що правильно числа чотири, дев'ять, три і вісім так і залишаються, а клітинки в нас збільшуються на один. Також можна вводити цифри чотири, дев'ять та три і вісім не вручну, а задати, наприклад, їх ось тут. Вкажемо білки дорівнюють чотири кілокалорії. Наступне жири – це дев'ять кілокалорій, вуглеводи, так, трошки можна розширити, три і вісім. І також прописати формулу. Я зроблю це поруч, щоб було видно різницю. Ставлю дорівнює. І обираю так само, як попереднього разу, але замість цифри чотири обираю клітинку. Отже, перше це у нас білки. Обираю клітинку, помножити на білки плюс жири дев'ять помножити на значення плюс вуглеводи помножити на значення дорівнює. Якщо я планую копіювати формулу, то клітинки білки, жири, вуглеводи, вони не повинні змінюватися. Мені потрібно зробити їх абсолютними, тобто натискаю еф чотири, з'являються знаки долара біля стовпчика і біля рядочка. Так само роблю для інших значень, тобто для жирів та вуглеводів. Тепер значення абсолютні, можна скопіювати формулу, і вона залишиться правильною. Копіюю і порівнюємо значення. Тобто схожі, але тут у нас є дві цифри після коми, тому без округлень. Якщо ми поставимо формат числовий і виставимо нуль кількість розрядів, то значення співпадатимуть. Тобто можна робити ось таким способом, можна ось таким, але другий спосіб чим зручніший. Якщо в нас зміниться правило, кількість білків стане, наприклад, не чотири, а вісім, то формула перерахується автоматично. Так само можуть змінитися інші значення, і також формула змінюється автоматично. Далі залишається лише за бажанням відформатувати табличку, якщо потрібно додати кольорів, шрифтів, так само можна зробити і в першому завданні. І все, на цьому завдання виконано. Дякую всім за увагу. Сподіваюся, тепер все зрозуміло.